Вінісіус Жуніор покине Реал Мадрид. Це станеться влітку 2026 року. Справа не тільки в черговій ганебній витівці бразильця, яку він дозволив собі під час Ель Класіко. Така поведінка – це вже наслідки складної конструкції взаємовідносин клубу та гравця, які поетапно доходять до свого кінця. Сьогодні говоримо, чому це питання вже вирішене і що б не сталося в цьому сезоні, Флорентіно Перес має чіткий план перебудови Галактікос, але без Вінісіуса Жуніора. Кумиром Віні завжди був Кріштіану Роналду, і схоже, що він повторить його долю. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Вінісіус 5 разів повторив «я» після того, як побачив, що його замінюють на Родріго на 72-й хвилині Ель Класіко. «Завжди я, я залишаю команду. Краще, якщо я піду, я йду», – говорив Вінісіус, прямуючи прямо в роздягальню, не звернувши увагу на Алонсо, який теж не подивився в його бік. Пізніше його сфотографували на лаві запасних під кінець матчу, а після фінального свистка він взяв участь у сутичці з гравцями Барселони, яку довелося розбороняти навіть поліції. Поведінка, яка абсолютно не личить гравцю статусу мадридського Реалу, і мова тут не про словесну перепалку з Ямалем, мова про ставлення до клубу, головного тренера і одноклубників. І все це відбувалося перед очима Флорентіно Переса, який сидів у президентській ложі і спостерігав за останнім актом падіння екс-головної зірки команди. Вінісіус вибачився перед клубом, командою та президентом на тижні, але цікавим моментом залишається той факт, що бразилець перепросив перед усіма, окрім головного тренера. За інформацією The Athletic, це чіткий меседж Алонсо і що Жуніор все ще ображений на Хабі. Перед матчем із Валенсією наставника Бланко збомбардували питаннями по історії з Вінісіусом, але Алонсо відповів дуже коротко. «Для мене це питання закрите. Він вибачився перед клубом, командою та вболівальниками». На питання щодо їх відносин Хабі відреагував так само. «Це питання закрите». Здається, що в Мадриді вже визначились по стратегії поводження з експресивною неконтрольованою зіркою, і саме тому Алонсо демонстративно не звертає увагу на меседжі Вінісіуса, адже вже знає рішення Флорентіно Переса. Проблеми Вінісіуса почались з приходом Кіліана Мбаппе. Спочатку Анчелотті ніяк не міг розв'язати вузол, який утворився на лівому фланзі атаки і який щонайменше ілюструє мем-картинка з матчу проти Майорки. По ходу сезону все-таки визначилися і зробили з Мбаппе дев'ятку, а Родріго відправили праворуч. Вінісіус хоч і отримав лівий фланг, але втратив статус головної зірки команди, і саме цей фактор вивів бразильця з рівноваги. На Вінісіуса працює велика команда. За даними Футбол Іспанії, тільки на 2021 рік на нього працювало 39 спеціалістів з різних сфер. Його амбіції широко відомі. Він хоче бути номер один в світі футболу, і саме тому ми бачили таку істеричну реакцію на поразку в битві за золотий м'яч 2024 Родрі. Його прояв емоцій в останньому класіку також про це. Жуніор проводив вибуховий поєдинок, але знову знімають його, а не Мбаппе. Він відчуває, що відходить на другий чи навіть третій план, адже в Реалі ще є дуже яскрава зірка Джуда Белінгема. До цього моменту Вінісіус лише одного разу показував невдоволення після заміни під час розгрому Кайрату з Алмати, але та реакція була стриманою і жодним чином не зрівнялася з тим, що сталося проти Барселони коли мільйони глядачів у всьому світі побачили його демарш проти партнерів і тренера. Це була не емоційна мить, а справжній вибух втоми від втрати своєї ієрархічної влади в команді на користь Мбаппе. Із 18 офіційних матчів, якими керував Хабі Алонсо в цьому сезоні, Вінісіус відіграв повністю лише 4 проти Ювентусу на клубному чемпіонаті світу, а також проти Леванте, Атлетіко та Вільяреала в Ла Лізі. В інших 14 матчах він тричі виходив на заміну, а врешті 11 був замінений, почавши в старті. Інакше кажучи, бразилець грає повні 90 хвилин лише у 22% матчів, що врешті поранило його самолюбство і призвело до вибуху емоцій. Його втрата статусу в нинішньому Реалі очевидна. Минулого року Анчелотті випустив його у 51 поєдинку, і він дограв повний матч 23 рази, майже половину, 45%, тобто більш ніж вдвічі частіше, ніж зараз у Алонсо. Два сезони тому, навіть із кількома травмами в старті, його показник повних матчів складав 36%. Щоб знайти сезон, коли Вінісіус так часто бачив свій номер на табло замін, треба повернутися до кампанії 2021, коли йому було лише 20 років і він ще не досяг нинішнього рівня гри та статусу. Тоді під керівництвом Зідана він відіграв повністю лише 7 з 49 поєдинків. Крім того, 7 з 11 замін під керівництвом Алонсо, зокрема й в Ель Класіко, відбулися раніше, ніж за 15 хвилин до кінця, до чого форвард не звик. Минулого сезону Анчелотті зняв його з поля лише один раз до 75-ї хвилини, 2 роки тому 4 рази і лише один через травму. Для порівняння, найбільш ранньою заміна Мбаппе цього сезону сталася на 81-й хвилині, та й то в розгромі Кайрата. Коли француз здоровий, він жодного разу не випадав зі стартового складу, будучи єдиним поряд із Куртуа, хто не піддається ротаціям Алонсо. За кількістю проведених хвилин Вінісіус зараз сьомий в команді, поступаючись Куртуа, Мбаппе, Чуамені, Карерасу, Вальверде і Гюлеру. Це схоже на минулий сезон, коли він був за цим показником шостим. Різниця в тому, що в сезоні 24-25 він провів лише на 116 хвилин менше за Мбаппе, а цього сезону вже на 260 хвилин менше. Всі ці дані підтверджують, що Хабі Алонсо фактично передав Мбаппе ключі від свого Реалу, остаточно відмовившись від анчелоттівської ідеї балансу між французом і Вінісіусом. І зважаючи на те, що Кіліан повністю виправдовує цей статус, 16 голів у 13 матчах, у басконського тренера немає жодних підстав змінювати своє рішення. І отут починається найцікавіше. Бо це вже не історія про образився на заміну, це історія про зіткнення двох типів лідерства всередині Реалу, і клуб дуже чітко обрав, за ким він йде далі. Уявімо собі дві моделі. Перша модель Мбаппе – це гравець, який ніколи не дасть клубу приводу виглядати слабким і буде відповідати його королівському іміджу. Він може мати амбіції, мати свої вимоги, мати неприємну історію розставання з ПСЖ, але поза полем й в дні матчів він ідеально підходить під те, що любить Флорентіно. Спокійний, не реагує публічно на заміни, не робить жестів в бік тренера, не виходить на конфронтацію з партнерами. Головне, дає цифри прямо зараз. Це тихий вбивця з позитивним іміджем по всьому світу, якого можна ставити у всі презентації клубу, у всі глобальні кампанії, продавати Азії, США, Близькому Сходу і бути впевненим, що в день, коли президент сидить в ложі з великими спонсорами, гравець не буде кричати «Завжди я, На весь світ. Друга модель Вінісіуса – це емоція, це вогонь, це шоу, це танці, виклики, жести, перепалки з суперниками, відповіді трибунам, тік-ток, 39 людей у персональній команді, яка качає його образ. Це все чудово, коли ти головна зірка, коли клубу потрібно бути вуличним, коли Реал грав у перехідний футбол, коли ще не було Мбаппе, коли потрібно було показувати енергію і молодість. Тоді Віні був ідеальним обличчям нової хвилі, але зараз Реал входить в фазу нових галактикос, де провідні мадридські медіа, партнери УЄФА та ФІФА, спонсори мають бачити велич і контроль, а не те, як один із ключових гравців кричить, що він йде з команди, поки президент дивиться на величному Сантьяго Бернабеу, про який мріють більшість хлопчаків з усього світу. І от що важливо, в Мадриді прекрасно розуміють, що це не виправиться, не тому, що він поганий, а тому, що це його природа, у нього так побудовано імідж – бути відчутним, емоційним, видимим. Він 10 років йде до того, щоб бути номер один у світі, не просто топ-гравцем, а культурною визначальною фігурою. Недарма ж його команда так наполегливо працювала над тим, щоб Вінісіус отримав документалку на Netflix вже в 24 роки. А тут йому кажуть, тепер не ти номер один. Номер один ось він. А ще суперники його постійно провокують. В мадридському дербі це був Коке. Мбаппе їсть твій хліб. А в Ель Класіко це вже був Ферран, який потролив бразильця тим, що Кіліан забрав у нього пенальті. І цей номер один справді заслуговує цей статус, адже це людина, яка мовчки забиває 16 голів за 13 матчів і не влаштовує сцен. Тобто конфлікт не в тому, що Віні не любить Алонсо, хоча очевидно, що вони один одного не дуже люблять. Конфлікт в тому, що роль, яку йому пропонують, не відповідає образу, в який вже вкладені мільйони. І отут Флорентіно завжди вибере не гравця, а систему образу клубу, в якій такі тихі старбої, як Кіліан Мбаппе та Джуд Беллінгем, будуть першим вибором. І саме тут стає зрозуміло, чому переговори щодо нового контракту з Вінісіусом фактично зайшли в глухий кут. Реал офіційно говорить про спокій та довіру, але всередині клубу вже давно ухвалене рішення не давати бразильцю статусу номер один ні на полі, ні в зарплатній таблиці. За даними іспанських медіа, переговори тривають із весни, але руху мінімум. Табір Віні вимагає контракт рівня Мбаппе – 25-30 мільйонів євро на рік плюс підписний бонус. Він переконаний, що заслужив це. Він в клубі з 18 років, забивав в фіналі Ліги чемпіонів, пережив расистські скандали і став символом нової хвилі. Але Флорентіно Перес дивиться на це інакше. Після підписання Мбаппе президент Реалу поставив жорстку межу: ніхто не має заробляти більше французької суперзірки. Інакше клуб втратить баланс в роздягальні, а Мадрид – свою дисципліну. Тому Реал пропонує 18-20 мільйонів і не більше. Хочеш – підписуй, не хочеш – почекаємо. Саме так описують позицію керівництва джерела в Марка і Кадена Сер. Для клубу це питання принципу. В новій епосі Галактикос не буде зарплатної гонки, а для Віні це питання гордості, бо він бачить, як Мбаппе має привілеї, Як Беллінгем продовжує зростати в своєму статусі і як його самого тепер знімають на 70-й хвилині, причому це відбувається ледь не в кожному матчі. Табір гравця не приховує, він почувається недооціненим, і після історії з Ель Класіко, коли він вибачився перед усіма, крім Алонсо, ця дистанція лише збільшилася. Віні впевнений, його не цінують настільки, наскільки він заслуговує, а клуб навпаки бачить у цій емоційності ще один доказ того, що не можна давати йому більшу владу. І ось тут пазл складається остаточно. За даними іспанських джерел, агенти Віні вже неодноразово отримували запити з Саудівської Аравії, і цифри, які там називають, це не просто гроші, це спокуса, що перевертає голову будь-кому. Саудівці пропонують Вінісіусу контракт на 1 мільярд євро за 5 років, тобто приблизно 200 мільйонів за сезон, а Реалу готові заплатити ще 300 мільйонів євро компенсації. Це могла би бути класична він-він ситуація. Клуб отримає колосальні гроші, а сам Віні – контракт рівня Кріштіану Роналду. Проте є одне але. Після переїзду до Близького Сходу шанс стати номер один в світі футболу фактично зникне. Хіба що переможний виступ на чемпіонатах світу 2030 чи 2034 поверне його на вершину, та, знаючи жагу латиноамериканських зірок до грошей і статусу, не можна відкидати, що Віні зрештою погодиться. Для нього такий контракт – це теж перемога, перемога в стилі пізнього Кріштіану Роналду, не золотий м'яч, а золотий чек. І саме цей сценарій, Мадрид отримує 300 мільйонів, а Віні вирушає за історичним контрактом, вже активно обговорюють в світових колах на топ-рівні, наче всі вже все знають. Недарма колишній гендиректор Астон Вілли Кіт Вайнес прямо сказав: «Я думаю, Ерлінг Голланд може залишити Манчестер Сіті вже наприкінці цього сезону». Є багато розмов про можливий перехід Вінісіуса Жуніора до Саудівської Аравії, і чутки про 200 мільйонів євро за нього можуть стати тим самим фактором, який дозволить Реалу зробити пропозицію по Голланду. Тобто навіть за межами Іспанії всі розуміють, продаж Віні – це не лише реакція на його поведінку, а фінансовий ключ до нової, більш довершеної версії Галактикос. Бо якщо Реал отримає за нього 200 чи 300 мільйонів, ці гроші підуть не у повітря, вони підуть на створення імперії навколо зіркового тріо Мбаппе, Беллінгем, Голланд. Ось що сидить в голові Флорентіно Переса. І ось тоді фраза «Вінісіус покине Реал в 2026-му» перестає бути прогнозом. Це вже план, стратегічно продуманий сценарій, в якому кожен рух бразильця лише прискорює фінал цієї історії, і на нього вже ніхто не реагує, як це фактично зробив Хабі Алонсо, легко відбившись від шторму так званих скандальних запитань по ситуації з Вінісіусом. Це тиха мадридська гавань, яку контролює Флорентіно Перес, а не Вінісіус Жуніор. Якщо Переса не зміг обставити сам Кріштіану Роналду, то що вже казати про Віні? Знімити хоч 5 документалок на Нетфліксі, доля Вінісіуса все одно вирішена, і літо 2026 обіцяє бути справді вибуховим. І це буде нова версія Галактикос 3.0 чи 4.0. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.